У Ватикані трапилася справжня революція. Ні, кардинали не скинули папу римського Франциска з престолу. Сталася сексуальна революція. Ватикан нарешті повернувся обличчям до трансгендерних людей. Докладніше далі. У доктринальному офісі Ватикану заявили, що доросла людина, яка ідентифікує себе як трансгендер, може прийняти таїнство хрещення на тих же умовах, що й будь-яка доросла людина, але за умови, що її дії не спричинять скандалу у місцевій громаді. Діти або підлітки, які мають проблеми з гендерною ідентичністю, також можуть прийняти хрещення, якщо вони бажають цього. Також трансгендер, який пройшов гормональне лікування чи операцію зі зміни статі, може виконувати роль хрещеного батька чи хрещеної матері. Але і тут за умови, якщо знову ж таки немає небезпеки спричинити скандал у місцевій церковній громаді. Окрім того, документ зазначає, що в церковному законі немає нічого, що забороняло б трансгендерам виступати свідками під час укладення шлюбу. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.